Це в нас блискавка. Це в нас Каріна. Стюартіана Пікочіп. Леко Фантастік. Table Masterpiece. Мінімарк. Ой. Тут ще малючки не цвітуть. Пахнючка Ліодорко. Ліодора. Яка вона гарна, як вона гарно пахне, не можу вам передати. Зле, що не передає камера вам запаху. Мія біленька. Це Леко Фантастік, це друга гілочка. Вишуканий ліс. Це пудинг. Це інтрига. Це зміїна шкіра. А це розпустився перший раз також жовтий шоколад. Сого кофі дорощує чекінчик. Для тих, хто буде питався, що це, це агроволокно біле вдвоє приклеїла від сонечка, щоб не опалювало сонечко квіточки. Вже пора їх захищати від сонця. І лампа, звичайна LED-лампа. Тільки має 6,5 кельвінів. 6-6,5 потрібно для підсвічування орхідей. Усіх люблю, цілую, па-па-па-па.